До уваги пропонується трикімнатна квартира з загальною площею 76 квадратних метрів. Такий варіант є в наявності на третьому і на п'ятому поверсі. В даному випадку ми знаходимося на третьому поверсі. Заходимо в коридор і справа від нас одразу місце для великої шафи. Ось воно. Рухаємося далі і потрапляємо в кімнату першу. Перша кімната, площа 15,5 метрів. Місце для шафи в кімнаті. За першою кімнатою йде кухня. Кухня площею 13 метрів. В кухні встановлено газовий котел, за рахунок якого передбачено в квартирі індивідуальне опалення, а також безперебійна подача гарячої води. В квартирі встановлені радіатори опалення. Далі кімната 2. Площа 17 метрів. Це сама світла кімната завдяки панорамному вікну. Квартира виходить на східну сторону, із вікна відкривається у нас вигляд на зону відпочинку та спортивний майданчик, який найближчим часом буде облаштований. Кімната дана двостороння. І переходимо в третю кімнату. Третя кімната дитяча. Невелика площа 9 метрів, але дана кімната квадратна. Квадратна форма сама зручна для планування. І в даній кімнаті також передбачене місце для шафи. В квартирі роздільний санвузол.
За бажанням, який можна легко об'єднати в один великий. Що важливо? Важливо, якщо є бажання у власника мати велику кухню гостьову, він легко може самостійно об'єднати кухню 13 метрів з однією з кімнат 15,5 метрів. І таким чином отримати велику кухню гостьову загальною площею 29 метрів. Дякуємо за увагу!